Вітаю! Сьогодні буду готувати справжню українську страву – це вареники із сиром. Всі інгредієнти для даної страви ви знайдете в описі під цим відео. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку зроблю тісто. Беру окрему миску, вливаю сюди підігріте до кімнатної температури кисле молоко, вбиваю яйце, додаю сіль, цукор і сухі дріжджі. І перемішую все. Борошно я заздалегідь вже просіяла, додаю суміш і перемішую спочатку ложкою, поступово додаю борошно. Тепер буду замішувати руками. Переношу тісто на стіл і буду працювати на столі. Поступово потрішки підсипаю борошно. Ось таке м'яке, ніжне, гарне тісто в мене вийшло. Тепер переношу в миску, в якій я замішувала тісто, притрусила трішки борошном, накрию рушничком і залишу приблизно на півгодини, щоб воно відпочило. Поки тісто відпочиває, приготую начинку. У мене це сир домашній, у мене він не сухий і не рідкий, такий, як потрібно, тому я яйця сюди додавати не буду. Додам пів пакетика ванільного цукру, звичайного цукру і перемішаю. Наприклад, якщо у вас сир буде рідкуватий, просто взяти, відкинути його на прес і все, під прес. А якщо сухий, то додати яйце. Цей сир я робила сама із кислого молока. Рецепт залишу вам в описі під цим відео. Якщо буде цікаво, можете зайти і переглянути. Робиться дуже швидко і просто. Все, начинка готова. Відставляю. Тим часом тісто відпочило. Дістаю його з миски. Ще раз обминаю його, вимішую. Чудове тісто. Тепер стіл притрушую борошном. Зверху також трішки.
І розкачаю його. Також можна робити ковбаску, різати на шматочки ковбаску із тіста, відрізати шматочки, їх розкачувати і так, також ліпити варенички. Мені подобається цей варіант, розкачав, вирізав склянкою чи чашкою, і одинакової форми будуть вареники. Тісто розкачала, занурюю чашку в борошно і роблю такі от варениці. Лишнє тісто забираю. Ось покажу товщину, яка в мене тісто вийшло, приблизно пів сантиметра. Тепер можна ліпити вареники. Беру начинку, ложу на вареницю. Можна трішки підтягнути, розтягнути тісто, як вам зручно. І защіпую. Ось такий гарний вареничок виходить. Трішки в борошно занурюю і викладаю на стіл, щоб не прилипало. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже б допомагав би на кухні. І так і з усіма вареницями. Ось варенички я наліпила, і водичка вже в мене кипить. Іду їх варити, закидати. Закидаю вареники. Накриваю кришкою і коли вспливуть, відварюю, як зазвичай, три-чотири хвилинки. Все, буду діставати. Ото гарні варенички. Відразу ж додаю вершкове масло і струшую. Так, підтрушую. А, запах який. Давайте візьмемо першого, подивимося. М-м. Ніжні, соковиті. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!